Вітаю вас, мої любі, на нашій медитації «Моя глибина». Будь ласка, присядьте так, як вам зручно, і закривайте очі. Буде дуже класно, якщо зараз вас ніхто не буде тривожити, і ви максимально розслабитесь і погрузнете в свою прекрасну, цілісну глибину. Закривайте очі та зробіть глибокий вдих і видих. І ще раз вдих і видих. Уявіть, як у вас повністю починає розслаблятися ваше лице, голова, розслаблення йде нижче по шиї, ключицям, плечам, ліктям, передпліччям та рукам. Воно повертається назад і розслабляє вашу грудну клітину. Повністю проходить нижче по животу, розслабляє ваш прес, органи малого тазу, стегна, коліна, ікри, гомілки та стопи. Ви повністю розслаблені. З кожним вдихом та видихом ваше тіло ще більше розслабляється. Сконцентруйте зараз всю увагу всередині себе. Уявіть, як ваша внутрішня цілісність, глибинна, справжня цілісність, ваша глибина – це маленький шарик. Де він зараз в вашому тілі? В когось з вас він буде в голові, в когось в животі, а в когось в серці. Це не важливо. Відчуйте його всередині себе. Цей шарик справжнього, істинного Я. Відчуйте, який він теплий. Подивіться на нього більш детальніше.
Якого він кольору, якої фактури? Можливо, ви помічаєте, що він якось змінюється в формі або в кольорі. Як він сяє? Роздивіться його, бо це істинно ваш шарик цілісності, справжньості. Що ви відчуваєте, коли ви дивитесь на нього? Які у вас переживання зараз в тілі? Ви завжди можете знати одну просту річ. Що би з вами не відбувалося в житті, які б ситуації не розхитували вас емоційно, що б не включало тривогу та відчуття, що щось йде не так, цей шарик завжди всередині вас. Ця цілісність, вона нікуди не йде. Просто вона відходить на другий план вашого відчуття та бачення. І зараз ви можете безпосередньо відчувати зв'язок, цей контакт зі своєю внутрішньою цілісною глибиною в вигляді цього шарика. Тепер ви знаєте, як він виглядає. Тепер ви відчуваєте, що буває всередині вашого тіла, коли ви точно знаєте, що прямо зараз і до того, і в майбутньому ви завжди є, були і будете цілісними. Тепер подивіться, зазирніть всередину цього шарика. Що там є всередині? У вас можуть бути різноманітні образи, і неважливо, що ви зараз побачите. Це буде суто ваша, унікальна, персональна історія, як через образи ви можете відчувати свою глибину. Роздивіться, роздивіться. Можливо, там якийсь відбувається процес, або ви побачите інших людей, або це будуть просто кольори, або, можливо, навіть якісь слова. Це не важливо. Головне, щоб ви для себе побачили, що всередині, прямо зараз. І відчули цей кайф усвідомлення і ясності, як ваша цілісність побудована зсередини.
Роздивіться, ще більше роздивіться, прокайфуйте від того, що ви зараз це бачите, що ви зараз в контакті з собою, що ви нарешті дійшли до цього внутрішнього центру цілісності себе. Прямо зараз. Ви можете подякувати собі, що ви пішли в цю середину себе, що ви дозволили собі відчути цю гармонію, тепло і побачити свої унікальні образи і узори. Запам'ятайте їх. Може, навіть намалюйте їх, щоб кожного дня, коли щось піде не так, ви собі нагадували цей образ і відчували знов те ж саме тепло, те ж саме відчуття тихої радості і прийняття себе безумовно, як зараз це у вас відбувається. Запам'ятала, що всередині шарик? Супер. Тепер потихеньку ви вертаєтесь в відчуття свого тіла. Ви вже бачите цей шарик трошечки збоку. Ви вже відчуваєте, що це така ж сама рідна частина вас, як і кожна частинка, кожна клітинка вашого тіла. Це і є ви. Такий, який ви є. Дайте собі прожити цей момент. З кожним глибоким вдихом та видихом ви поєднуєтесь з цим станом спокою, цілісності, легкості, впевненості, усвідомлення і ясності, що я є я. Я знаю, яка моя глибина, і кожною клітинкою я її приймаю. І я дякую своїй глибині, що прямо зараз вона проявилась для мене настільки красиво. Вона служить мені, а я служу їй. Це і є моя цілісність.
Коли ви будете готові, тихенько робіть ще один глибокий вдих і видих. І потихеньку розплющуйте свої оченята. Можете роздивитись навколо, що зараз біля вас є. І ще раз собі подякувати за цю прекрасну подорож вглиб себе, де настільки добре, де настільки безпечно і по-рідному класно.